У нас этот, сколько там, як праздник? День незалежності, да? Завтра День незалежності.
День прапора.
Сьогодні День прапора в Україні. І нам готують деякі тварюки подарунки. Є гарні люди, є тварюки. Хочуть нам подарувати подарунки. Потому ця молитва. Ми не бажаємо від вас, ви нам не друзі, щоб дарувати подарунки. Все, що не від друзів, хай залишиться вам і умножиться. Коротше, на всякому, хто бажає моїй країні чогось, хай вас буде в 10 разів більше. Це добре або зле, хай на вас буде в 2, в 30, в 100 крат більше. Не потрібно нам чужих тих даремних ваших подарунків від людей, які не мають з нами, не розуміють нас. Тому скажу так, хай воно буде вам та вашим дітям. Ось, в повному обсязі. От, я бажаю всім добрим людям, хай збуваються ваші мрії, хай збуваються ваші надії, хай Бог допоможе вам в цьому житті бачити перемогу. Всі люди, які хочуть любити і кохати, любіть і кохайте, щоб вам нічого не заважало, щоб ви мали таку змогу, силу, і ніхто вам не зміг суперечити. А то, що люди вибрали мати позицію, аби владу, аби силу, аби когось поработити, то я вам бажаю цього. Воно навіть буде більше, ніж я бажаю. Вічність, вічність в пеклі. Вічність в пеклі — це незрівнянно. Ваше життя кожного на цій землі — це тільки маленька, маленька піщинка. Піщинка. Бачите, піщинка, не бачите ви її, ці піщинки. Піщинка з морем всього піску в всесвіті. Ось. А там буде вічність. Якщо люди з дуру вибирають неправедне життя, красти, вбивати, ваша вічність буде досить-досить погана. Хто каже, Бог всіх простить, ну, будете мати. Я вірю Богу, що Бог сказав, і цьому не буде кінця. Не буде кінця. Не буде кінця щастю святих на небі і не буде кінця мукам грішників в пеклі. Бездонне, дірява Темрява вічності, плач і скрежет зубів для всіх злих, а також щастя, щастя, радість для добрих, для добрих людей, для людей, які люблять, кохають, кохаються. Я вам бажаю всім любові. Живіть так, як відноситесь до ближнього, як до Сина Божого. Відноситесь так один до одного, як до Сина Божого. Да, і відрізняйте брехунів, діти диявола є, діти Божі. Не путайте цих людей. Багато брехні. Так що, хто що має, тому дано буде. Ти маєш злобу, ти маєш яд, тобі умножиться. Ти маєш добро, ти маєш любов, тобі умножиться. І воно ніде не дінеться. Ніхто не забере. Так що бажаю щастя, будьте незалежні від зла, від, як це кажеться, від страху. А майте оцей колодязь, оцей джерело вічного життя, любові, щастя, істини в Ісусі Христі і Бога нашого Ісуса, Бога Отця, щоб у вас воно було і ви могли ще іншим дати. Все. Так що всіх з наступаючим святом. Не троне вас лихо нічим. Обійдеться зло і вернеться тому, хто його бажає. В ім'я Ісуса. Амінь. Радуйтесь.